Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Ну, а про те, що Путіну не потрібні ці мирні переговори, говорить ще і екс-прем'єр Британії Борис Джонсон, який також після попереднього дня вирішив і собі сказати кілька слів. Бориса Джонсона, я нагадаю, називають другом Трампа, ну, принаймні він таким був. І екс-прем'єр Британії заперечив низку останніх заяв Трампа, але наголосив, що такі заяви нібито необхідні для того, щоб Європа прокинулася, мотивувати Європу. І цю тезу я вам теж колись озвучувала, що в мене таке відчуття, що Трамп намагається таким чином підняти максимально градус в європейських країнах для того, щоб вони реально трошечки злякались за своє майбутнє і почали діяти не тільки на словах. Тобто з такого стану ейфорії, глибокої стурбованості, занепокоєння вони перейшли в стадію дій, що нам треба зробити перше, друге, третє, четверте. Нам треба закупити зброю, нам треба збільшити запаси, нам треба більше дати Україні, нам треба оце все, щоб перейшло зі слів «ми подумаємо, чим ми можемо вам допомогти», до конкретних дій. Ми можемо зробити перше, друге, третє. Так от, що каже Борис Джонсон? Звичайно, країна, яка зазнає насильницького вторгнення, не повинна проводити вибори. Ну, це мається на увазі про нас. В Великій Британії не було загальних виборів з 1935 по 1945 рік. Звичайно, рейтинги Зеленського не 4%. Насправді вони приблизно такі ж, як і у Дональда Трампа, каже Борис Джонсон. Однак, на його думку, заяви Трампа не мають на меті бути історично точними. Ну, це ми знову ж таки говоримо про ті цифри, які він постійно намагається озвучувати. Мають шокувати європейців і спонукати їх до дій. Також він згадав про 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, які, відповідно, також мають слугувати на те, щоб Україні бути репараціями і допомагати відновлювати або російські, або українські території, або склади для того, щоб ми могли дати відсіч ворогу. Так от, я нагадаю вам, що цими днями в Європі відбувається другий саміт, де вони мають вирішити, як, на яку суму і коли вони зможуть допомогти Україні зброєю, у разі, якщо Дональд Трамп дійсно говорить те, що думає, а потім те, що думає, буде втілювати в життя, тобто налагоджувати контакти з Росією. Ну і щодо Піскова сказала, до речі, бачите, знову таки, ми говоримо про те, що ну, нібито ж іде підготовка до мирних перемовин зі сторони Росії. А тут Кадиров разом з Путіним вирішили показатися на люди, і Кадиров закликав не розслаблятися і не чекати закінчення СВО.
Глава Чечні на нараді з керівництвом силових відомств республіки 17 лютого заявив, що не можна розслаблятися і чекати, що почнуться переговори і війна закінчиться. Каже, навпаки, необхідно додатково посилити навчання бійців у всіх напрямках, щоб їхні навички були ще кращими. Для чого, як ви думаєте? Просто для того, щоб вони тримали гарну фізичну форму, напевно. Росія запропонувала при цьому, я нагадаю, також США вигідну умову з постачанням нафти і участі в спільних проєктах в Арктиці, таким чином намагаючись максимально зараз зробити все можливе для цієї пропозиції, щоб Україна з Сполученими Штатами ніяких паперів не підписала. Ну, як ми пам'ятаємо, найкращою угодою може бути та, яка не підписана. Ну і на попередню ми також не погодилися. Ну і сьогодні, дивіться, знову ж таки, коли відбуваються ці мирні перемовини, підготовка до мирних перемовин, підготовка до того, щоб почати говорити про мир і так далі. 18 лютого, я нагадаю, річниця початку Революції Гідності в Україні. 20-го ми з вами будемо згадувати Небесну Сотню. Україна свій вибір зробила. Україна свій вибір європейський зробила дуже давно. Україна продемонструвала всьому світу, що у разі, якщо наш рівень довіри до гаранта, наш рівень довіри до президента падає до мінімальних показників, як сказав Дональд Трамп, 4%, то Україна не чекає на подачу зі Сполучених Штатів, Україна не чекає якогось, знаєте, заклику з Європи, з Британії чи ще звідкись. Україна виходить на Майдан, Україна виходить на Хрещатик, Україна робить революцію гідності і ще раз доводить всьому світу, що тільки вона, український народ, тут вирішує наше майбутнє. Тому скільки би Дональд Трамп чи хтось інший з його команди не розказували про те, що вони готові щось підписати з Росією, тільки український народ вирішує своє майбутнє на своїй землі. А свою землю ми вберегли. І 3 роки ми тут. В той час, коли нам давали 3 дні, я нагадаю.